Один з найкращих готелів для зимового відпочинку, де підігрівається аквазона і аквапарк, і всі басейни на території, це Sunrise Montemar. Але знайшов декілька альтернатив з схожими параметрами, які нижчі майже на чотириста євро. Sunrise Montemar ідеально підходить для зимового відпочинку, адже знаходиться в бухті Рас Ум Ель Сід, хоч не в самому піку бухті, не настільки захищений, наприклад, ніж Reef Oasis Beach або Jazz Fanara на виході, але тим не менш він підходить для зими. Тут є красивий кораловий риф, можна знайти невеличкі піщані лагунки, де можна зайти приблизно по пояс у воду, особливо дітям можна покупатись. Дуже якісне харчування. Сніданки починаються із чотирьох видів смузі. Також є червона риба інколи, часто морепродукти, безкоштовні а-ля карт ресторани, хороший вибір по рибі, м'ясу, фруктам. Територія каскадна, зелена, захищена від вітру. Але якщо ви хочете ще більш захищену бухту, ідеальний піщаний захід, красивий кораловий риф, а головне якість харчування, щоб не відрізнялись, при цьому мінус чотириста п'ятдесят євро, зараз є парк Regency Sharm в одній з самих захищених бухт Gardens Bay. Також є гірка, яка підігрівається, але вона тільки одна, на відміну від Sunrise Montemar, де підігрівається абсолютно вся аквазона і аквапарк. Харчування. Кожен день є морепродукти, хороший вибір по рибі, м'ясу, фруктам, є навіть манго і мангові вечірки. Єдине, що на сніданок не буде такого вибору по смузі і фрешу, але в загальному готель дуже подібний по рівню. А якщо вам не дуже цікаві корали, а хочеться ідеального піщаного заходу, в бухті Наама Бей, Maritim Jolly Resort і Казіно на триста п'ятдесят євро нижче має аквапарк, який підігрівається. На сніданок чотири види смузі, червона риба, кожен день морепродукти, дуже якісне харчування. До речі, і в Парк Редженсі, і в Maritim дуже хороша і якісна кава. І ідеальний піщаний захід. Да, єдине, що тут не буде красивих коралових рифів, є коралові нарости, але вони в більшості сірі з крапленням кольорових. Тому Sunrise Montemar я дійсно раджу, і в своєму сегменті з підігрівом він фактично ексклюзивний, але якщо той чи інший параметр трошки зменшити, наприклад, аквапарк, то це Парк Редженсі мінус чотириста п'ятдесят, а, наприклад, якщо корали, то це Maritim Jolly Willy. Тому для правильного підбору бронювання, по-перше, діліться своїми враженнями від відпочинку в цих готелях, як вам вітер, бухта, корали, а також плюс у коментарях для